Бабуся, прошу не чіпати мій ковпак кухаря. І так, увага! Я хочу хот-дог. Думаю, що в цьому нічого нема складного і бачу, що всі знають, що будуть робити. Тому поїхали готувати. Джулі, не хвилюйся, бабуся всьому навчить.
Okay.
Беремо борошно, висипаємо в миску, далі розбиваємо яєчко і додаємо свіже молоко.
Yummy.
А тепер все ретельно перемішуємо руками. Зрозуміло? Зрозуміло, бабуся. А я зараз покажу, що я вмію. Ну, як вам? Ой, до досконалості ще далеко, але я намагаюсь. Тут якраз залишилося два яйця. Розбиваємо. Ой, гидота яка. А потім додаємо трохи борошна. Хоча чому трохи? Можна і більше. Пригальмуй, дитинко. Ось, тримай молоко. Дякую, бабуся, я вже про нього й забула. І так, наливаю в миску молоко. Бабуся вже тісто зробила, цікаво, що буде далі. А далі потрібно відрізати трохи тіста. У мене для цього є спеціальний ніж. Тепер ці дві половинки кладемо на лист та відправляємо в духовку випікатись. Джулі, ну куди ти стільки молока налила?
Oh, no!
Ой, щось я і справді переборщила. А із цього взагалі може вийти тісто? Це схоже на якісь соплі. Годі, все. Забудемо про тісто. Бабуся, можна я подивлюсь на твої булочки? Звичайно, дивись. Якраз їх час діставати. Такі рум'яні. Зроблю надріз посерединці. Привіт, Джулі. Привіт, шеф. Так, шеф сьогодні не в гуморі. Ну, добре, почну збирати хот-дог. Підсмажу на сковорідці цибульку до золотого кольору. Далі в хід піде сосисочка. Чудово. Викладаємо в булочку салат, потім сосиску, потім смажену цибульку і додаємо улюблені соуси. Думаю, цього буде достатньо. Готово.
Mmm, yummy.
Круто вийшла, бабуся. Але що ж робити мені? Точно. У мене є сир, котрий можна розплавити, а потім обмазати сосиски на паличці. Далі я зроблю паніровку з чіпсів. Треба лише гарненько подрібнити їх на крихту. Готово. Відкриваємо упаковку.
І висипаємо на дошку. Обмакуємо сосиску в сирі і у чіпсове панування. Дивіться, як гарно вийшло. Ну а тепер залишилось тільки все обсмажити в олії. Викладаємо корн-доги з сиром на тарілку. Не очікувала, що так класно вийде. Яка молодець! Шеф, бачили? Не вражає. Краще дивіться уважніше на те, що буду робити я. До свого розкішного тіста я додам чорний барвник. Перемішуємо, і таким чином у мене вийдуть чудові чорні булочки. Бабуся, не заважайте. Так ось, відправляємо в духовку випікатись. Через п'ять, чотири, три, два, один можна діставати. Ідеально. А тепер підготуємо начинку, і це будуть не якісь там сосисочки, а щупальці восьминога. Гидота яка! Обсмажуємо за допомогою пальника. Ось це я розумію блюдо високої кухні. Тепер викладаємо на булочку зелень, а на зелень щупальці. Ну і кращим доповненням послугує цей чарівний сир з пліснявою. Готово! Ну що ж, швидше біжимо на дегустацію. А першим я спробую ось цей хот-дог. Ммм, непогано, але ось це щось неприємне. Смажена цибуля? Гидота. Я не хочу більше таке їсти. А тут у нас що? Мамочки, це що, щупальці восьминога? Жах який! Вибачте, шеф, але я дуже їх боюсь. Залишилось спробувати останню страву. Хот-дог на паличці? Прикольно. Ммм, як здорово тягнеться сир. Офігенно. Перемагає хот-дог від сестрички. Вітаю, Джулі, із першою перемогою так тримати. Не зважай на шефа, вона не вміє програвати. Я знаю, що я хочу. Зробіть мені сухий сніданок пластівці. Не маю сумніву, що з цим впораються всі. Погнали готувати. Так, це ж простіше простого. Потрібна тільки кукурудзяна каша і багато-багато цукру. Тепер всю цю справу треба залити окропом. Важкий який. Бабуся, давай я тобі допоможу. Все досить, досить. Дякую, дитинко. Так, а де ж мій вінчик? Ах, ось же він. Зараз все гарненько перемішаю. Треба якнайшвидше. От, інша справа. Вийшла ідеальна консистенція, з якої далі вийдуть відмінні хлопавки. Переливаємо на лист та розрівнюємо.
Так, на смак ідеально. Тому відправляємо у духовку та чекаємо деякий час. Бабуся, навіщо готувати, якщо можна взяти вже готові? А в мене тут якраз лежать мої самі улюблені пластівці. Упаковка мені більше не потрібна. А ось пакети з пластівцями ще залишаться зі мною. О, класно буде його луснути. Джулі, дитинко, перестань. Як же це весело. Ой, а де всі пластівці? Я всіх розсипала. Ну добре, не біда. Зроблю пластівці сама. Для цього мені знадобиться форма зайчиків та нутелла. Ммм, обожнюю нутеллу. Яка ж смакота! Кожну формочку треба заповнити нутеллою. А зверху я додам трохи кольорових посипань. Вау! Як же це гарно! Готово! А тепер відправляємо до холодильника застигати. Бувайте, мої пластівці, я скоро повернусь. А я вже вигадала рецепт ультрасмачних та гарних пластівців на сніданок. Мені потрібна сковорідка та тюбики різнокольорового тіста для панкейків. Мої пластівці будуть самими милими у світі, тому що вони будуть у вигляді ведмедиків, і подаватиму я їх в цій чудовій тарілці з вушками. Ви тільки подивіться, як гарно це виглядає. Браво, шеф! Дякую. Залишилось тільки залити молоком, а також додати джему для більш насиченого смаку. Відмінно. Так-так, я просто геніальна. А чому пахне горілим? Бабуся, здається, це у вас. Ой, як же я могла забути? Сподіваюсь, не сильно підгоріло. О, запах неймовірний. Отак, вийшла ідеальна консистенція під пластівці.
Oh, wow!
Ви тільки подивіться.
Nice.
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Треба це подрібнити, щоби більше нагадувало маленькі пластівці. Парочку ударів скалкою не завадять. От і все. Відправляємо все в миску та заливаємо молочком. Готово. Джулі, а ти збираєшся готувати? Ой, точно. Ну що ж, пластівці, ось я й прийшла, як і обіцяла. Застигли. А ось і моя страва. Подивіться, які вони милі.
Але звичайна тарілка – це дуже нудно. Треба вигадати щось цікавіше. Знаю, знаю, знаю. За допомогою цих яскравих наліпок я зроблю цю тарілку більш симпатичною. Ось це вже інша справа. Викладаємо мої пластівці і додаємо трохи молока. Можна подавати. Смачного тобі, дорогенька. Яке все класне.
Oh.
Хочу почати ось цих зайчиків. Виглядає дуже смачно. А на смак? Це просто чарівно.
Hmm.
Тепер спробуємо ці класичні пластівці. Ммм, також дуже смачно. А тут у нас що? Як мило. Маленькі панкейки-ведмедики. Смачненькі. Ще й джем є. Ой, я така голодна. Хочу з'їсти все і одразу. Ой, а от тепер я об'їлася. Все було дуже смачно. Давайте ж дізнаємось у маля Еми, що вона хоче цього разу. Коктейль? Зрозуміло. Бачу, що Джулі вже готова, а бабуся та шеф, як завжди, знають, що треба робити. Мені знадобиться баночка флафа. Виливаємо на тарілку вміст, а потім беремо ідеальний келих для коктейлю і занурюємо його в маршмеллоу. Відмінно. Тепер беремо кольорову посипку і також висипаємо її на тарілку. Занурюємо в неї наш келих і можна переходити до приготування самого коктейлю. Записуйте рецепт. Беремо один лимон, нарізаємо та відправляємо в блендер. Потім туди ж відправити лід, закрити кришкою і все гарненько перемішати. Ви тільки подивіться на цей приголомшливий колір. І на смак не перевершено. Перекладаємо все в келих. Як же це все повільно? Шеф, а чи можна швидше? Не квапте мене. Залишилося саме важливе – прикрасити все лимоном. Додати трубочку і можна подавати. Дякую за ваші овації, мені приємно. А що ж робити мені? Знаю, у мене ж є багато смачної газовки та акваріум. Для початку потрібно переселити цю рибку. Голді, сподіваюсь, ти не проти трохи пожити в іншому місці. Обіцяю, потім поверну, як було. Бувай-бувай. А тепер беремо акваріум і виливаємо всю воду.
Готово. Це і буде мій келих. Далі беремо фанту та заливаємо всередину. Туди ж додаємо парочку мармеладних рибок. Хоча, здається, ця хоче до мене в ротик. Ммм, як смачно! А потім мені знадобляться взбиті вершки. Їх також для початку треба продегустувати. Без коментарів. Між іншим, дуже смачно. Прикрашаємо мій келих, а потім додаємо парочку гумових каченят. Залишився останній штрих – це парасолька. Ах так, і величезна трубочка, щоб випити весь-весь коктейль. Ось так, у мене готово. Хто далі? Тепер моя черга. Я збираюся зробити корисний овочевий коктейль. Для початку треба почистити гарбуз. Але чайна ложка не підійде. Ця також замаленька. А ось ця в самий раз. Витягуємо всі нутрощі. А далі що? Ах, так. Нарізаємо помідорки, огірки та часничок. І відправляємо все в блендер. Не вистачає тільки гілочки запашної селери. Кладемо та можна перемішувати. Ну, який гарний колір! Від нього віє свіжістю та здоров'ям. Переливаємо все в наш гарбуз, а потім вставляємо кран, щоб потім було зручніше пити. Готово. Ну що ж, переходимо до дегустації. Нарешті.
Oh my.
Ого! Цей коктейль виглядає так круто! І на смак просто чарівно. Ого, який вишуканий келих. Я з таких ще жодного разу не пила. Ой, яка кислятина! Обличчя зводить. А з цього також можна пити?
Oh.
Ого, тут екран є. Виглядає, звісно, підозріло, але цікаво, як воно на смак. Фу, гидота! Бабуся, вибач, але це самий мерзенний коктейль в моєму житті. Ніколи більше таке не готуй. Перемагає сестричка. Вітаємо Джулі з черговою перемогою.
Ну що, відкриємо разом? І та-дам! Чур я перша. Еники-беники їли вареники. Почнемо з тебе. Це ж чупа-чупс. Я його просто обожнюю. Ой, мало фантик не проковтнула. Тьху! Є тільки один спосіб зробити чупа-чупс ще смачнішим. Спочатку вмочити його в желе, а потім гарненько обваляти в карамельній посипці. Отак, як же апетитно. Спробуємо. Стало набагато смачніше, що тепер я не можу їсти звичайний чупа-чупс. Як же Джулі пощастило. А ти чого сидиш? Давай дивись, що в тебе. Гаразд, раптом у мене те щось круте. Це ще що? Яка гидота? Хоча стривайте, пахне зовсім непогано. Це схоже на шоколад. Отак, смакота. Ой, не можу, ти так кумедно виглядаєш. Мм, супер. А от тепер вже не дуже кумедно, а огидно. Мені треба вийти. Джулі, ти чого втекла? Ну, та й годі. Ого, нічого собі. Це ж хуба-буба зі смаком коли. Моя улюблена жуйка. Ось це вдача. Клас. Ей, а що за звук? Ого, допоможіть! На мене впало щось величезне. Ого, так це ж величезна хуба-буба. Оце я розумію, пощастило. Мамочки, як же її багато. І це нереально смачно. Ням. У мене не так багато жуйки, але я впевнена, що вона набагато смачніша, ніж у Джулі. Так, відірвемо невеликий шматочок. Крутяк. Ну, тримайся, жуйка, я зараз злопаю тебе всю. Мм, смак коли, це просто незрівнянно. Зараз я її прожую і надую класну бульбашку. Мм, який же смак. А це ще що таке? Ти що робиш? Ану, не заважай мені. Прошу вибачення. Так, бульбашка у мене дивна. Але до мене прийшла одна класна ідея. Завернемо тут, стиснемо тут і трохи перекрутимо тут. Ага, готово. Яка ж класна собачка у мене вийшла. Собачка хоче на прогулянку. Привіт, Джулі. Привіт. Одну хвилинку. Здається, я готова надути бульбашку. І поїхали. Яка вона велика? Мабуть, дуже велика. Згодна, це вже занадто. Ай, моя бульбашка. От відстій. Ні бульбашки, ні чистого одягу. Гидота, бія.
Лічилочка обере, хто відкриє перший. І першою будеш ти. Окей, подивимось. Ого, рожева локшина? Вперше таку бачу, але впевнена, що вона буде дуже смачна. Зараз розберуся з паличками і спробую. От, здається, вийшло. Іди сюди, смаколик. Виглядає, звісно, шалено. Отак, перечуття мене не підвело. Це нереально смачно. Зупинитись неможливо. Мм, це було круто. Тепер твоя черга, подруга. Із задоволенням. Ого, яка гарна чорна локшина. Таку я теж раніше не бачила. Упевнена, що вона навіть смачніша за рожеву. Ну що, настала черга спробувати. О, так. Це неймовірно. Мм, ой, а що за дивні відчуття? Мені раптом стало так спекотно. Ця локшина мега гостра. О, ні. А, що це за вогнедихаючий дракон? Спокійно, подруга. Одягну шолом, і кращий пожежник в місті вже поспішає тобі на допомогу. Я тут, я вже тут. Одна мить. Ось так. Тримай вогонь, отримай. Ось тобі. Пожежа вдало ліквідована. Не дякуй, подруго, це моя робота. Ну і що, поїхали? Що тут у нас? Риб'ячий хвіст? Ні, більше нагадує хвіст русалки. Клас. А в мене пончики з рожевою глазур'ю. Обожнюю. Дозволь мені почати першою. Вже дуже хочеться спробувати. Отак. Яка ж це насолода. Нереальна смакота. Ей, Джулі, ми ж подруги, пам'ятаєш? Може, поділишся хоч одним пончиком? Ні? От жадібна. Гаразд, здається, я знаю, що спустить Джулі з небес на землю. Привіт. О, ні. Насолодись пончиками по повній. О, ні, який жах. Та годі тобі, це лише пранк. До речі, непоганий макіяж вийшов. Давай вже їж свій хвіст, жартівниця. Та, щось я дійсно засиділась. Подивимось. Аромат неймовірний. А як на смак? Вау! Та цей хвіст повністю з шоколаду. Ой, що відбувається? Де я? Ого, я стала русалкою. Круто! Ого, у мене кола. До речі, ще й без цукру. Я якраз на дієті. А у мене газований чупа-чупс. Я його просто обожнюю. Давай вирішимо в чесній грі, хто буде першим. Добре, давай. Цуєфа. Я виграла. Так, ну що ж, пограємо. У мене є один улюблений спосіб пити газовку. Зараз ви просто очманієте.
Ого, це що, окуляри трубочка? Так, виглядає нереально круто. Ага, це і круто, і дуже-дуже смачно. Але навіщо все так ускладнювати? Моя кола буде смачною і без будь-яких незвичайних трубочок. Ей, щось нічого не лється. Та як же так? Не розумію. Якийсь муляж. Тобі просто треба натиснути сильніше. Сильніше? Ну, добре. Ого, ось це так. Це ж кола желе. Вперше таке бачу. Зараз спробуємо на смак. Так, здорово тягнеться і так смачно. Ну що, смачного нам? У мене магічне молоко, а у тебе соска? Ми що, схожі на малят? Ну, я, може, вже й доросла, але від солодкої соски не відмовлюсь. Виглядає вона просто неймовірно. Отак смакота. Не знаю, як ти, Джулі, а я готова їсти цей смаколик хоч цілий день. Давай, спробуй. Гаразд, так і бути. Спробую це ваше магічне молоко. Ого, а на смак і справді смачно. Ой, що це зі мною відбувається? Джулі, ти перетворилася на немовля? Оце так. Так, маля, тільки не плач, прошу. Дивись, яка іграшка. Ну, а може, це кошеня? Чи вудочка тебе заспокоїть? Ні? Ну, що ж робити? О, ну звичайно, як я одразу не зрозуміла. Соска має допомогти. Ось, тримай, маля Джулі. Фух, заспокоїлась. Яка ж ти милашка. Ой, ти повернулась? Твоя соска і справді дуже смачна.